Всім привіт! Ви на каналі Дорама Вайбс, і сьогодні буде моє перше відео на цьому каналі. Хоча в мене є ще один канал, але надалі я там буду викладати тільки відео з кліпів дорам, а не самі огляди і рубрики, які будуть впадати мені в голову, щоб я <laughs> щось розказувала вам. Тому, якщо вам цікаво дивитися кліпи дорам, підписуйтесь на мій YouTube канал K-pop BTS Drama Lakorn, посилання буде в кінці, <laughs> внизу. Да, і сьогодні я хотіла би зробити огляд на дораму «Примарний демон», яка вийшла у 2023 році, тобто, ну, не дуже і так і давно, правда ж? Країна Південна Корея, жанр це трилер, жахи, драма, ну, куди ж без неї, розумієте? Мені здається, вона більш підійде більш для такої дорослої аудиторії, тому що там дійсно є жахи, дійсно є такі моменти, які краще не дивитися дітям. Так що діти, відійдіть від екрану. Але в мене діти, сподіваюся, діти сюди не зайдуть. От так от. Вона мені сподобалась, тому хочеться про неї розповісти по сюжету. Кусон Йон, головна героїня, вона жила собі спокійним життям з мамою, і тут з'являється запрошення на похорон її батька. Хоча її мати сказала, що ну, твій батько помер давним-давно, коли ти була ще дуже мала в дитинстві, і все. А тут ви уявляєте ситуацію, собі живеш, нікого не трогаєш, і тут тобі говорять, приїдь до батька на похорон. Тобто він був живий, но чогось з тобою не спілкувався, а мама казала, що він помер, і тут ще раз, що, воскрес, <laughs> і знов. Вона була дуже здивована, але все-таки вони з мамою поїхали на похорон до її батька, і там відбувається містика. Тому що <laughs> від спадок від свого батька вона отримала дивний мішечок. Вона вважала, що там немає нічого такого особливого, але там була річ в тому мішечку, в якій був схований демон. І цей демон тепер прикріпився до неї і, коротше, він вселився в неї і керував нею, намагався робити з нею такі керівні штуки, щоб вона вчинила зло.
Да, цей демон, він такий злісний, недобрий, та? Він хотів більше таких злості головної героїні, тому що коли головна героїня сердилась, вона могла натворити справ, і через це багато людей помирало. Да, як виявилось, вона не підсвідомо робила так, що люди помирали. І цим ж цікавиться поліція, бо загадкові відбувається самогубство. Да? Знаєте, демон просто зробив так, що вони брали і робили самогубство. Тобто, що не він вбивав, а типу люди самі захотіли себе вбити. І для головної героїні було, ну, дуже дивно, що вмирали ті люди, на яких вона була зла. На яких вона була зла, які їй зробили боляче, вона розсердилась. Причому, коли героїня злиться, демона починає рости, рости в неї всередині. Головним героєм це Йон Хе Сан. Йон Хе Сан, який є професором, фольклористом, який цікавиться цими демонами, давніми культурами. Цей демон, який вселився в Кусон Йон, давним-давно, коли головний герой, оцей фольклорист, був, як це сказати, малим, да. <laughs> Як це сказати, ну, логіка, Віка, був малим, і він так само вбив його матір і батька, тому що вони були одержимі цим демоном, і вони вчинили самогубство. І він хотів віднайти цього демона, зробити так, щоб він зник з лиця землі і нікому не зашкоджував, бо він міг таке, ну, робити ці всі ляки ритуали, він фольклорист, він все цікавиться, монахів теж питає. І от їхні дороги з професором і з юною дівчиною пересікаються, вони на початку не можуть знайти спільну мову. Забула сказати, саме головне, цей фольклорист бачить демонів, тобто він вже поняв, що в неї що-то вселилось. І потім дорама мені сподобалась тим, що до кінця серій, а їх цілих аж 12, то я не знала, який буде кінець, як це все закінчиться. Було дуже цікаво спостерігати за подіями, особливо коли ще поліція цікавилась загадковими вбивствами, намагалася це все розслідувати. Там були два детективи, один такий в роках, а один такий помоложе.
<laughs> який, ну, теж зацікавився головною героїнею, йому збіги, що йому не подобались оці збіги, що вмирали ті люди, які заважали головній героїні. Таких, як любовних ліній, ну, немає, тому що це жанр детектив, трилер і так далі. Але, мені кажеться, там промайнула іскра <laughs> між молодим поліцейським і головною героїнею. Якась все-таки доля іскри була. А чи вони були разом, чи в них настільки була сильна іскра, що там щось могло закінчитись більш любовним? Подивіться дораму. Я вам рекомендую, якщо ви любите жахи, детектив, трилер. Ось, і було приємно спостерігати за тим, як вони комунікують між собою, як навчились одне одне одному довіряти, як вони розв'язують проблему. Вони дізналися... Це вже в мене спойлери. Ну, в мене, як завжди, оці спойлери йдуть, так що... <laughs> Вибачайте. Ну, кінець я точно не скажу, чесно. І приємно було спостерігати і виявляти таємниці, які були в його родині професора-фольклориста. І я до самого кінця не знала, чи вийде побороти зло, чи вийде врятувати головну героїню від цього злого демона. Ну, були неперевершені емоції, тому я рекомендую. Моя оцінка 5 з 5. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на мій Дорама Вайбс, підписуйтесь на K-pop BTS Drama Lakorn, якщо вам цікаво кліпи, бо є такі люди, як я, наприклад, люблять спочатку подивитись кліпи про дораму, а потім інтересна дорама, давайте подивимось. Якщо ви хочете, щоб я зробила ще огляд на якусь дораму, пишіть, я в коментарях, я також постараюся зробити огляд. Якщо я цю драму не бачила, я подивлюсь і зроблю огляд. Якщо я бачила цю драму і не робила огляд, я зроблю. І всім гарного дня, вечора, дня, ночі. Люблю вас, мої перші підписники. Буду рада вас бачити і чути. <laughs>